Добрий ранок, мої любі діти! Рада усіх вас вітати. Запрошую вас сьогодні на логопедичне заняття. Застелило все навкруг, вкрило все, неначе пух, жовтим, помаранчевим, червоним, різнобарвним, кольоровим. Ой, здається, до нас і листочки завітали. Хочуть з нами пограти та нагадати. Щоб звуки гарно і чітко вимовляти, потрібно артикуляційні вправи виконувати. От давайте, малята, повторимо вже такі знайомі нам вправи для язичка. Для цього нам знадобиться люстерко. Та виконаємо в першу вправу лопатка. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Молодці, любі мої, у вас добре виходить. Наступна вправа чашка. Побажаєм, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. Ану, спробуємо всі, мої любі. Молодці, ви дуже старанні. У вас гарно виходить. Наступна вправа хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любий. Ми навчились хоботком утримувати губи. Розумнички, потягнули всі губки хоботочком. Молодці, у вас гарно виходить. І наостанок виконаємо вправу гойдалка. Наша гойдалочка мила діткам всім дарує крила. Вгору вниз, вгору вниз. Піднімись і опустись. Молодці, малята, у вас добре виходить. Ой, діти, подивіться, а що це у нас тут з'явилося? Так, любі мої, це літак. Погляньте, як він летить швидко. І полетів наш літак. І Кружляє наш літак. І коло навколо себе робить. Подивіться у свої дзеркала. Що робить ротик, коли ми співаємо пісеньку літака? И. Давайте всі разом її проспіваємо. И. Звісно, ротик відкривається, утворюючи напівовальну форму. А язик лежить спокійно за нижніми зубками та й не заважає співати звук И. Давайте ще спробуємо вимовити звук И. А допоможе нам кольоровий клубочок. Прикладаємо пальчик на кінчик ниточки та, намотуючи ниточку на клубочок, тягнемо її. И. Молодці, любі мої, у вас добре виходить, розумнички. А зараз пропоную вам пограти у гру «Злови звук И». Завдання наступне. Потрібно плеснути у долоні тоді, коли звучить звук И. Всі інші звуки слід просто уважно слухати. Ну що, пограємо? Тоді приготували свої долоньки та гру розпочинаємо. И, У, И, Е, А, И, І, О, И. Дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися з цим завданням. А зараз пропоную вам ще пограти в одну цікаву гру, яка називається «Пізнай за тінню». Завдання наступне. Слід уважно поглянути на слід, який зображений на сніжинці, та розібратися, який предмет там заховався. Підказкою є запропоновані малюнки навколо нашої сніжинки. Ну що, малята, готові пограти? Тоді будьте уважні. На що схожа ця тінь?
Вірно, це ваги. Молодці. Граємо далі. На що схожа ця тінь? Як ви гадаєте, любі мої? Так, звісно, це губи. Молодці, розумнички. А ось іще одна тінь з'явилася. На що вона схожа? Як ви гадаєте, любі мої? Так, звісно, це духи. Молодці. І наостанок іще одна тінь з'явилася. На що вона схожа, любі мої? Правильно, це сани. Молодці. Діти, а який останній звук звучить у словах ваги, губи, духи, сани? Ну, звичайно, це звук И. Ось і закінчилося наше заняття. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися зі звуком И. Але при цьому варто запам'ятати одне правило, що ніякі ні риби, ні тварини, ні птахи у нашій мові не починаються на звук И. А звук И стоїть в кінці та у середині слова. Чудово! Всі гарненько попрацювали. Тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої! До побачення!